Всім привіт, любі друзі! З вами знову я, Ямунараті, і сьогодні ми з вами будемо розбирати Кирила Буданова, а саме його гороскоп. Дуже часто мене питають, чи він буде президентом, можливо, наступним, чи якимось там через наступним. От сьогодні ми з вами це все і розберемо. Отже, Кирило Буданов народився 4 січня 86-го року у Києві. Я ректифікувала його час народження. Ректифікація означає уточнення часу народження, і він народився приблизно о півдні, це 13:10. Кирило Буданов у нас висхідний овен, і тому не дивно, що він з самого дитинства обрав професію військового, він ціленаправлено навчався, і я так слухала в його інтерв'ю, що метою його життя, однією з цілей було зробити воєнну професію престижною, тому що насправді для того, щоб бути воєнним, не треба, знаєте, як оце пропагують колись давніше ці всякі російські телесеріали дурацькі, що всі воєнні вони алкаші, бухають, взагалі придурки, ці типовий прапорщик якийсь там. Ну і, власне, якби, ну, демонстрували і істинне положення російської армії, а також робили цю професію взагалі зовсім непрестижною, якоюсь такою для таких собі недалеких, нерозумних людей. Кирило Буданов – це живий приклад того, як потрібно бути професіоналом своєї справи і також як пропагувати здорове ставлення до такої почесної професії, яка зараз виявилася дуже і дуже необхідною в сучасному суспільстві, незважаючи на те, що ми нібито живемо в дуже цивілізованому світі. Отже, Кирило Буданов у нас висхідний овен, і асцендент дуже близько, його висхідний знак дуже близько підходить по градусах до планети Раху, яка знаходиться в першому домі. І зараз якраз Раху знаходиться в Овні також. І як тільки Раху зайшов в Овен в квітні 22-го року, скажімо так, зірка Кирила Буданова засяяла на всю Україну. Всі про нього дізналися, всі почали в нього брати інтерв'ю, він став мегапопулярною людиною, що дало поштовх до якихось там чуток, пліток, чи, можливо, якихось догадок, що, можливо, він буде балотуватися в президенти і щось типу того. Отже, що означає Раху в першому домі? В принципі, Раху в першому домі не означає нічого хорошого, дає погане здоров'я, але його Раху, ми тут можемо побачити, він знаходиться в Мрітю Бхага, тобто в такому положенні, де руйнуються показники планети. І оскільки Раху в першому домі діє як погана планета, як малефік, То, відповідно, його погані якості також руйнуються, що дає Кирилу хороше здоров'я. Також Раху в першому домі дає надмірну вагу, і ми бачимо, що він з часом, так, з кожним інтерв'ю все більш гладше і гладше. Він має всі шанси бути досить таким поважним чоловіком. Другий такий важливий момент, який я помітила, що його в основному всі планети, тут бачите, сконцентрувалися в західній частині його гороскопу, що робить його екстравертованою людиною. Не плутати, будь ласка, з характером інтроверт, екстраверт, що інтроверти вони там люблять усамітнення, типу того, екстраверти, то вони такі баламути, щось таке, але це інакше значить. Люди, в яких планети всі в західній частині збираються, то вони діють на благо суспільства, тобто більше вони, їхня діяльність спрямована на допомогу іншим людям. В люди, в яких планети в східній частині зібрані ось тут, зверху гороскопу, то вони більше, так, знаєте, собі, собі, все таке трошки жадібніші, трошки собі, собі, і там собі більше про себе піклуються, аніж про інших людей. Важливий такий момент, що в Кирила місяць знаходиться в Діві, знакові служіння, та ще й в шостому домі. Це може давати певну тривожність і деяку депресивність, але місяць, в принципі, спадаючий, але ще досить яскравий. Тобто ця депресивність, вона буде нівелюватися з часом. Також ми пам'ятаємо, що цей дім, шостий дім – це дім Упачая, і з часом, особливо після 30 років, ближче до 40, його місяць буде покращуватися, покращуватися, покращуватися. В нього є Куджа-доша в сьомому домі, Марс, його Лагнеша. Він також тут аспектує перший дім, Лагну, що робить його ще більш таким видатним військовим. Тому що Марс – це планета війни, планета сили, енергії, чоловічої сили, такої рішучості. І, власне, це його Лагнеша, і Лагнеша аспектує свій же ж перший дім, що робить його дуже сильним, здоровим і таким, знаєте, впливовою людиною. Кету в цьому домі також не покращує його стосунки з партнером, тобто в нього є куджа-доша. Кету в сьомому домі, що робить його досить таким холодним у стосунках і стриманим взагалі в спілкуванні, тому що сьомий дім – це дім не тільки наших сімейних стосунків, а також нашої взаємодії з іншими людьми. І це можна чітко відслідкувати в його інтерв'ю, наскільки він стримано тримається. Це якраз Кету в сьомому домі. Людина дуже стримана в спілкуванні.
Їдемо далі. Сатурн в восьмому домі. Я про нього поговорю детальніше трішки пізніше, коли буду розповідати про його періоди, адже скоро настане в нього великий період Сатурну, і що він йому принесе, я розкажу трішки пізніше. Дев'ятий дім у нього дуже насичений, тут знаходиться Сонце в Стрільці, також Сонце в вогняному знакові, і ще дві планети в вогняному знакові, ще одне свідчення про те, що він буде класним воєнним. Дуже розумна людина. Сонце в Стрільці – це завжди розумні люди. Венера в Стрільці, вона досить сильна, дружня, дає багато йому здоров'я і щастя, таким чином також покращує його фінансову карму, адже Венера є хазяйкою другого дому, дому багатства, знаходиться в триконі. Чудове, чудове поєднання, це одна з дхана йог. І Меркурій в дев'ятому домі також дає таким, знаєте, розум мудреця, дуже філософський такий погляд на речі і можливість мислити стратегічно і наперед на дуже-дуже великі періоди. Юпітер в 10-му домі в падінні. І багато хто скаже: ой-ой-ой, Юпітер в падінні, ой-ой-ой, це ж так погано, адже Юпітер планета удачі зіпсована, Юпітер це є планета грошей, теж зіпсована, ой-ой-ой, як погано, що ж робити? Насправді у Кирила є 4 відміни падіння, це називається на санскриті ніча бханга, коли є відміна падіння. І ми бачимо, що якраз Юпітер в 10-му домі, в домі його кар'єри, дуже позитивно вплинув на його кар'єру. Тим більше, що зараз у нього якраз період Юпітера, і, власне, в цей період він побудував свою кар'єру досить стрімко і круто. Тобто Юпітер, планета дуже сприятлива сама по собі, незважаючи на те, що вона нібито в падінні, хоча насправді вона не в падінні, адже 4 відміни вже якби повністю відміняється падіння. І Юпітер дуже сприятливо впливає на його кар'єру, знаходячись в 10-му домі. Їдемо далі, подивимося також на його періоди і на йоги. До речі, на рахунок йог. Ой, щось мені впало, дощик починається. Так, його йоги. У Кирила Буданова є багато дуже позитивних класних йог. В нього є Адіті Будха йога. Це коли є поєднання Сонця і Меркурія в одному домі, ще й в дев'ятому домі, дуже сприятливому домі, що робить його надзвичайно розумною людиною. Так, мавпа, хватить там мені скидати. Ти геть!
А де на неї? Яка нагла. Не звертає уваги. <laughs> В нього є Адіті Будха йога. Ця йога робить людину дуже розумною, і це також є певний такий критицизм. Тобто людина бачить всі недоліки і може трішки критикувати все, що бачить. <laughs> Скажімо так, є сунабха йога, це коли в нього Марс, його Лагнеша, утворює цю сунабху йогу, робить його відомим і популярним. Є паша йога. Паша йога – це коли 7 планет знаходяться в різних знаках, і воно дає просто благочестя саме по собі, тобто це є показником того, що в минулому житті він звершував якісь неймовірні діла, подвиги, що дали йому можливість в цьому житті бути дуже удачливим, благородним, шляхетним і багатим. Сарасваті йога, її утворюють Меркурій, Юпітер і Венера. Так, Меркурій, Юпітер і Венера. Ось тут вони утворюють Сарасваті йогу, йогу мудрості. І в Кирили є 4 раджа-йоги. Ми вже з вами говорили, що раджа-йога, королівська йога, це є йога успішних людей, йога успіху, удачі і якраз кар'єрного зростання. Тобто людина може добитися певних висот на шляху кар'єри. І якраз ну, цілком ймовірно, що він буде як мінімум міністром, може навіть стати прем'єр-міністром, але взагалі аналізуючи повністю всю його карту, враховуючи Раху в першому домі, так, він прагне саморозвитку, так, він прагне досягнути якогось великого успіху, але, власне, в своїй професії. Він же досягнув дуже багато чого, але я, чесно кажучи, сумніваюся, що в нього є амбіції стати, власне, президентом, принаймні на даному періоді, в даний період його життя. Поки що в нього немає таких амбіцій, поки що він якби на своєму місці знаходиться і чудово себе почуває. Але з часом, можливо, там, коли йому буде років за 50, то він може і розпочати політичну кар'єру. Абсолютно всі для цього задатки в нього є, для того, щоб бути чудовим політиком, враховуючи його Сатурн у восьмому домі. Також у Кирила є Дхана йога, йога багатства, що зробить його також дуже багатою людиною. Ну, не супер багатою, знаєте, не мільярдером, але достатньо, достатньо. Дивимося на періоди. Отже, зараз у Кирила період Юпітер-Раху. Юпітер у знаходиться в 10-му домі, де є якраз йому кар'єрне зростання. А Раху в першому домі дає якраз саморозвиток. Як тільки почався в нього це 4 квітня 2022 року період Раху, всі про нього дізналися, він став різко популярним і почав, власне, розвивати, по суті, свій бренд. <laughs> Так вже вийшло. Скоро, в 24-му році, в нього наступить період Сатурну, зміниться його періоди. Що це для нього буде значити? Ми бачимо, що Сатурн у нього досить сильний. Ця планета по Шадбалі отримує найбільше відсотки, тобто найсильніша планета Сатурн. Він є трудоголік сам по собі. І Сатурн в восьмому домі, та ще в Скорпіоні, робить його якраз от таким він є, чудовий розвідник, шпигун, людина, яка вміє зберігати секрети і вивідувати чужі секрети, і робити правильні висновки. І коли в нього наступить оцей період Сатурну, в нього буде надзвичайно багато компромату, він на когось там, або на багатьох людей нариє. Також він зможе з цим ефективно боротися. Вибачайте. І Скорпіон – це є брахманічний знак, тобто якраз оцей Сатурн в Скорпіоні зробить його дуже хорошим політиком і вміння вибудовувати правильну тактику поведінки. Тому цілком ймовірно, що десь навіть під кінець цього періоду Сатурну, коли йому буде за 50 років, а Сатурн – це планета, яка повільно розкривається, шані, та поступово, він може задуматися про політичну кар'єру. Можливо, він раніше її розпочне, але цілком ймовірно, що він може стати президентом. В нього задатки для цього є. Шанси великі є для того, щоб стати президентом. Наскільки він буде хорошим президентом, це є питання. В нього є певні хороші якості, от, наприклад, що він є овен, тобто хороший кшатрій, хороший менеджер, Раху в першому домі. Але разом з цим от його це Кету і Лагнеша, яка утворює Куджі-дошу, може його зробити досить таким непохитним співрозмовником, тобто недостатньо гнучким. І тому він може якби не досягнути підтримки від еліт, від якихось там олігархів, від людей, які мають гроші і свої якісь інтереси. А це важливо для політиків, це важливо, і тому він може просто якби не набрати такого роду підтримки. В принципі, в нього хороший період, навряд чи він зазнає якихось втрат, ну, мається на увазі, що навряд чи він загине, чи його вб'ють, тобто можуть бути якісь замахи, але ну, він все це подолає, і ці всі замахи будуть абсолютно безрезультативні. Карта в нього сильна, дуже цікава, дуже мені подобається якраз його сонце в Стрільці, його раху в сильному положенні.
Кету досить сильний і надзвичайно сильний Сатурн, що робить його надзвичайно корисним для нас усіх. Любі друзі, щиро вам вдячна за те, що ви переглянули це відео. Будь ласка, ставте свої вподобайки, поширюйте це відео серед своїх друзів, пишіть в коментарях, кого ви хочете, щоб я розібрала наступним, виведете якісь секрети, таємниці і що там насправді в людини в голові. Всім бажаю хорошого настрою і, будь ласка, підтримуйте україномовний контент на Ютубі. Всім па-па! Удачі!